Добрий день, малята! Сьогоднішнє заняття я присвячую Дню Конституції, який ми будемо святкувати у суботу. А розпочнемо наше заняття веселою пісенькою «Україночка». Уважно і послухайте.
Я живу в такім чудовім краю, де ліси, гори і моря, там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита. Там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита. Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну. Я зростаю у добрій любові, дружна і весела в нас сім'я, і звучить у кожнім щирім слові Україна, матінка моя, і звучить у кожнім щирім слові Україна, матінка моя. Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну. Знов вертають з вирію лелеки, і в гаю співають солов'ї, у ліску шумлять стрункі смереки, чути голос рідної землі. У ліску шумлять стрункі смереки, чути голос рідної землі. Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну. Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну, нашу родину, рідну Україну.
Конституція є основним законом держави України, ухвалений в 996 році. На пам'ять про прийняття Конституції України щорічно святкується державне свято День Конституції 28 червня.
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, співай, співай. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Нитки кольорові весело сплітаються. Квіти, пташки, зірочки візерунками збираються. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Одягнемо вишиванки, радісно всміхаємось, бо ми є українці і щиро цим пишаємось. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, Почуття ласкаві.
У цей день ми святкуємо дату встановлення вільної і незалежної України, яка повстала з попелу. Так нехай же полум'я гордості за нашу Україну яскраво горить у кожному нашому сердечку. З Днем Конституції, малята!